Останнє, що відомо, його вже перевезли там у глиб Росії. Там виходили люди з обмінів у лютому місяці, у грудні, і розповідали про нього, що бачили його там. Здоров'я, говорять, вже в нього у такому критичному стані, там у нього проблеми з ногою, майже не ходить, ставлення теж дуже погане, так скажемо. Тобто він на межі. Був такий період, коли він навіть не вставав. Я не буду його відокремлювати, там у всіх така історія. Люди, да, які виходили, розповідали, ну, умови у всіх однакові, там немає якогось особистого ставлення до людей, там вік, статус, немає значення. Тобто умови у всіх однакові, погані умови. Я хочу розуміти та мати уявлення, що, що буде з моїм батьком, як буде країна його захищати, та чи буде взагалі, а якщо не буде, то хочу розуміти, чому.